Тут бліндаж, обладнані все, все зроблено, все підготовлено.
Буковинець Микола з позивним «Каспер» показує бліндаж, який облаштували разом із бійцями на Сумщині. Раніше Микола займався бізнесом, мав ресторан, перукарню та декілька магазинів. Після того, як на початку березня його призвали, частину бізнесів закрив.
Коли позвонили, сказали, що потрібно йти, значить, що треба було йти. Прийшли, прийняв посаду командира роти.
У вас бойовий досвід був?
Ні, бойового досвіду не було, хоча я кадровий офіцер, я пішов, дружина учитель, викладач в молодших класах, і тому вона цим не може займатися, в неї своя робота, а за тим потрібно дивитися.
Спочатку чоловік воював на Харківському напрямку, там його рота перебувала 1,5 місяця.
Спочатку було непросто, але я одне можу сказати, мій підрозділ з честю справився з поставленою задачею. Люди не підвели навіть ні на одну хвильку, ні мене, ні командування. Кругом взагалі капець. До нас доходить це все, що робиться кругом. На Сумщині ми опинилися з 10 червня. Виконуємо певні завдання не так далеко тут до кордону, і потрібно розуміти, що в будь-який момент ворог може опинитися поруч. Це ці стелажі, на яких буде розміщений особовий склад. Ось знизу, зверху, все вивели світло, зробили те, зробили підставки для того, щоб було зручно, не було холоду. Тут обладнали ми такий маленький погребок, де будуть зберігатися продукти, тому що як буде тут жара, на вулиці мороз, а продукти будуть зберігатися і не портитися. Це все, що ви бачите тут, це все було обладнано силами наших військовослужбовців. Все робили самі. В разі чого, звичайно, що перезимуємо, все залежить від тих задач, які нам будуть поставлені. На даний момент ми тут. Ну, в крайньому разі, якщо ми підемо звідси, це вже буде для інших підрозділів, і їм буде приємно зайти в підготовлені місця.
Бліндаж облаштували за приблизно 1,5 місяця.
Тут у нас бліндаж, де ми знаходилися. І далі, коли з бліндажа можна виходити ступеньками, а можна виходити зразу на позиції. І ми йдемо сюди під укриттям, йдемо під захистом.
Ось це туди ще ми обладнуємо, туди вихід на одній позиції. Сюди, коли йдемо, виходимо і займаємо тут позиції. Дома чекає дружина, тому в мене одна дочка, дочка знаходиться за кордоном, двоє внучаток, які теж чекають діда. Ну, вони далеко зараз. Головне, щоб тут ми здобули перемогу, викинули цього ворога з нашої землі, і тоді і внучатка діда побачить.
Даніела Латковська, Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Чернівці.